Вперше до підводці до відеосюжету не хочеться говорити привіт з України, місто Івано-Франківськ, і хочеться затемнити якнайбільше обличчя, тому що наступна тема, яку ми вмикнули у наш відеосюжет, досить делікатна. Вона стосується платних туалетів Івано-Франківська. Сьогодні ми скористалися однією із таких послуг, і, як виявилося, там так само не все так, як би хотілося. В тому розумінні, що оплата за послуги береться у повному обсязі, а обслуговування, на жаль, бажає кращого. Принаймні, це сталося з нами, коли ми спробували скористатися саме цією послугою у Івано-Франківську. Зверніть увагу, ніхто нас не обслуговує при вході і виході, і, ну, принаймні, туалетний папір, як виявляється, ми потім знайшли вже аж при самому виході. Ну, ось таке наше обслуговування.